Мир дому, вашому, друзі. Пропонуємо для нашого спільного вивчення досить актуальну книгу для сьогодення. Це книга Неємії. Чому ми вважаємо цю книгу актуальною? Тому що вона про відбудову. Перш за все, мова йтиме про відбудову Єрусалиму після того, як він був зруйнований вавилонянами. Але ця книга може бути також і підручником з відбудови України і взагалі будь-чого або будь-кого. Нації чи окремої людини. Особисто я був просто у захваті після того, як особисто дослідив цю захоплюючу книгу. Не полінуйтеся, перечитайте її ще раз перед тим, як ми заглибимося у її вивчення. На початку помолимося. Добрий Боже. Ми вдячні тобі за те, що ти залишив для нас книгу Неємії, книгу, яка дає нам надію на те, що зруйноване можна відбудувати. Благослови нас у тому, щоб ми зрозуміли, про що саме ця книга, і що ти бажаєш відкрити через неї для нас. Амінь. У сьогоднішньому випуску ми обмежимося введенням в книгу. Будемо говорити про її авторство, про атмосферу, в якій вона писалася. І в цьому нам допоможе викладач Таврійського християнського інституту, магістр богослов'я. Микола Городецький, а також з вами Олександр Чмут і Ростислав Бабенко. Напевно, перше питання, яке ми почнемо перед тим, як зануритись вивчення книги Ніємі, яке місце ця книга займає в загальній історії єврейського народу в самому Старому Завіті, чому вона була написана, і які, в принципі, її головні ідеї? Ну, Треба зауважити, що Єврейська Біблія вона поміщає книгу Неємії в частину святого Письма, відому як Писання, тобто Кетубім єврейською. І як правило, вона стоїть перед книгою Хронік. Тут треба зазначити, що єврейський канон він складається з трьох частин, так званий Танак ТНК. Да, Тора, Небіїм, Кетубім. Тора це п'ятикнижя, Небиїм це пророки. І от третя частина, тобто вона ближче до кінця, це якраз писання. І от книга ім'я належить саме до Писання. Наш канон він більше по Сіптогінті, це грецький переклад єврейської біблії, і там Неємія знаходиться серед історичних книг. І в Сіптоагінті там є дві історичні лінії. Перша це, це так звана девторономічна історія. Вона починається від второзаконня і до книги царів. І друга лінія це так, серія книг історичних, які починаються з книги Хронік та продовжуються до якраз Єздри, Емії та Істер». От, І ці книги, вони розташовані в хронологічному порядку і написані, от саме ця друга історична лінія, в період після вигнання та торкається питань, що турбували людей, які повернулися з полону. А чому, зокрема, в єврейській біблії. Немає книги на ім'я, і там вона є частиною іншої книги. Чому так? Так. З цього якраз хотів почати, що вона поєднана з книгою Єздри. От цікаво. Хоча, скоріш за все, що все ж таки був такий період, коли ця книга існувала окремо, можливо, її пізніше поєднали. Ось, ну, і Ми бачимо, що в історії церкви бачимо, що Оріген це третє століття, який роз'єднав їх, ось, тому що видно, що вступні прологи вони ну, різні, вони починають цю книгу, ось, що Єздри що й не імії. А так, да, ми бачимо в деяких в єврейських текстах, що вони поєднані з книгою Єздри. Ну, і тут ще треба нам а, нирнути в контекст. Чому? Бо контекст Єздрине Емії він вкорінений в Вавилонському завоюванні, От, а вигнані за часів Новоходоносора. Треба про це згадати. От, вавилоняни здійснили три набіги на юду. Кожний цей набіг вони робили різного роду. Ступені збитку. Перший напад він був приблизно в 605 році до Різдва Христова, це після царя Йосії, коли на виходоносор взяв Єрусалим Юдею під свою протекцію. І цікаво, що саме в цей період в полон потрапив Даниїл. Це ми бачимо з книги Даниїла, перший розділ, перший вірші, і 24 розділ другої царів. Вдруге на виходоносор прийшов у 597 році до Різдва Христова, тобто через приблизно там 8 років, і він захопив Єгоякима. От забрав його до Вавилону і помістив його по домашній арешт. Це також ми бачимо і в другій книзі царів. І в також полон пішла велика кількість ремісників, митців, воїнів. Про це ми читаємо в Другій царів, 24 розділ. І цікаво, що от в цій другій хвилі в полон потрапив пророк Єзикіль. Це дуже така цікава річ. І ми в цей візікіля бачимо в його книзі. Окрім захоплення царя, от ще одним важливим таким моментом було те, що на виходоносор він частково розгробував храм Єрусалимський, тобто, частково золотий посуд і деякі скарби він виніс в Вавилон. Це також ми бачимо з другої книги царів. Ну і після цього на виходоностра посадив на престол дядька його Якима. От, і змінивши його ім'я з Матанії на Седекію. Так, це ми теж пам'ятаємо. Угу. Ну і з часом Седекія він повстав проти Волонського царя. От, і тим самим прискоривши. Третє повернення на І оця третя кампанія вона, вона була найбільш руйнівною на Він взяв місто в облогу, зруйнував його і просто зніс само місто і храм, спалив все, розгробував залишки, все, що от залишилось попереднього разу, він все це переплавив, все виніс в вавілони, тобто нічого не залишилось. Ось і цікаво, що частина євреїв вже більша частина євреїв була переселена в Вавилон. Вот а там деяка частина залишилась, і потім вона навіть вони побігли всі в Єгипет. І тому, в принципі, тут важливо згадати, що Неємія єздри, вони якраз пов'язані цією історією після Волона. Да, вони переживали це все. От вони жили цим 70 років полону. Вони закінчуються. Ось і після цього вже починається повернення. Да? А Неємія це ще трохи пізніше, так, але це все одно тобто, ти живеш чужої країни. Ти вигнанець, вони народилися там, скоріш за все, що так. Тобто, Скоріше. є здраніємія, це вже діти mm -hmm. фактично mm -hmm. переселенців. переселенців. Так, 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 так. Але видно, що вони все одно берегли свій юдаїзм. Ну тут треба ще зауважити, що політика Вавилону вона відрізнялася від політики Асірії. Асірія трохи раніше зруйнувала північне царство Самарію. Або це 722 рік, mm -hmm, так? Так, да. так. ось і Асірія, вона змішувала народи. Вона їх перемішувала там частину вивозили в одне місто, в інше, друге, третє сюди завозили також з різних міст. А в Вавилон у них була інша політика. Вони просто взяли там частину людей і просто вивезли їх звідси і поселили десь там на околицях Вавилона. І тобто тим самим євреї змогли зберегти свою якраз спільність як народ. Тому, от в цьому сенсі їх політика відрізнялася від асірії, і це в якоїсь мірі допомогло євреям зберегти свою ідентичність, зберегти якісь свої тексти, труди, на яких от виховувалася єврейська нація. От можливо, десь до речі, десь в цей період виникли таке поняття, як синагога, бо треба було берегти якась спільність. Да? Ну і до речі, це стосується більше єздри ніж ні Да? Тобто вважається, що єздра це, мабуть, той, хто вперше намагався зробити канон старого завіту. І ці 39 книг, які ми маємо на сьогодні, в нашій біблії, да то в принципі, це залишилося ще з часів єздри. Ну, Майже всі він процедури. був доволі плідним. І ми знаємо, що його перу ну не стільки його перу, скільки е, його редакції належить і. Книга псалмів і перша, друга хронік, здається. Так, так, так. так. Угу, угу. Да. Ну, і Цікаво, до речі, що є таке поняття, як редакція тексту. Да? І ми бачимо, коли читаємо уважно Старий Завід, да? бачимо якісь такі вказівки, там, і це залишається до теперішнього дня, якісь такі моменти. Да? Тобто, бачимо цю редакцію, і, от можливо, і до Єздри це робили. Той же Самуїл, наприклад, міг це робити раніше. Ось і Єздра це той, хто ну, він був книжником, да? тому реально, що він робив. Якраз от і деякі редакції, поєднані матеріала, хронологічне, от якраз їх вистраювання, то це більше стосується саме Єздра. Другий розділ книги Неємії розпочинається з діалогу між чашником і царем. Чому цар став такий лагідний і відкритий до Неємії і його народу через 70 років після полону? Чи можна припустити, що якось на це вплинув пророк Даниїл? Ну, ми бачимо, що ще задовго до цього, до Єздри, до Неймії, там, до, десь, там навіть, навіть до Даниїла, да, Бог вже пророкував, що буде він поставить царя Кира, який якраз і звільнить народ Мій, Да? Тобто це ще було передбачено ще завчасно. Ось і, до речі, цікаво, коли закінчився Вавилонський полон. Ну, тут можна ще сказати, що новоходоносор, мабуть, був такий. Єдиний потужніший цар Вавилонської імперії Після нього такого царя вже не було. Ось і ми бачимо, що якраз от після Новоходоносора його царство почало занепадати. І останній цар Набоніт, який спів власником був з своїм сином Валтасаром, ось він якраз не дуже там сприймав <кхух> проблеми взагалі то царства імперії. Ось і його імперія зазанепадала. Ну і цікаво, що Набоніт він трошки в лі... в релігію пішов. І це навіть напрягало священників Вавилону, які поклонялися Мордуку. Вони навіть говорили про те, що цар зневажає Мордука, і це призведе до проблем. І коли з'явився цар Кір, цар Кір, да, то він, ну, він, в принципі, намагався розширювати свою територію. Ось і він, в принципі, без бою взяв Вавилон. І його і священники Мордука сприйняли як визволителя. що да? от, от він визволяє Мордука. Ось і вони його там навіть з радістю сприйняли. Нарешті Мордук буде в пошані, Да. А у Кіра була така політика, що треба от дозволяти народам поклонятися своїм богам. <кій> тому ну тут не тільки він Богу Ізраїлю дозволив поклонятися. Да? Тобто це були інші богі. Ну в тому числі євреям дозволили повернутися народ. Відбудувати храм своєму Богові там, і продовжити молитись за мене, як, в принципі, і ін, інших просив, щоб вони молились за нього, да? так само і євреїв. Це була от політика Персійської імперії. Ось. Скільки ми бачимо було повернень історично, і тут ми, напевно, вже переходимо до моменту. У розподілу цієї книги ми згадали, що вона була частиною книги Єздри Великої. Можете зверху нам показати на ось цей процес повернення? Скільки було хвиль і про яку говорить саме Нєм'я? Скоріше за все, було як мінімум три хвилі. Перша хвиля це якраз от коли Кир став імператором, покоривши Вавілонію. І це 539 рік до Різдва Христового, коли він дозволив всім повернутися, в тому числі євреям. Ось і ця перша хвиля пов'язана більше з Зоровавелем, який був намісником, і Ісус Священник. А потім пізніше ми бачимо, що Єздра книжник. Він відправився до Єрусалиму і там працював в Єрусалимі. Це приблизно був 458 рік. Тобто, чи це ну, 80 років приблизно пройшло після да, от Друга хвиля це на чолі з Єздрою. Ну і потім ми бачимо вже, вже це. 20-й рік Артаксеркса, це приблизно 445-й, можливо, 444 рік, Різдва Христова, це якраз Неемія, який о, прибув. О, Ну, точніше, історія як починається, да? що в до нього в Вавилон прийшли люди з Єрусалиму, і він їх розпитав, як там взагалі справи. І потім, коли почув, що все погано, тобто з часів єздри нічого не змінилося, майже да? тобто стіни зруйновані, брами спалені, то це дуже сильно його торкнулося. І після того, коли він отримав дозвіл на повернення. Ось то він якраз повернувся і намагався відбудувати стіни. Ну, і, до речі, це було таке дуже-дуже швидке відбудування. За 52 дні відбудувалися стіни, це дуже-дуже швидко. І приблизно 12 років це вже третя хвиля. Да? тобто Перша Зарувавель, друга це Єздра, третя це Неємія. Да? Після 12 років він повертається знову таки в Вавилон. Можливо, на декілька місяців, і після цього ще раз повертається на в Єрусалимі і продовжує, можливо, навіть до кінця свого життя він так і був в Єрусалимі. Тобто, можна сказати, три хвилі, якщо не враховувати, що Нєємію він там на короткий період повертався в і потім назад. На які частини поділяється книга Нєємії? Яка структура цієї книги? Ну взагалі Ніємію часто розсматриють разом з Єздрою. Так. Але якщо ми беремо просто Ніємію, то є три частини: це з першого розділу по кінець сьомого розділу, з восьмого розділу по кінець 10-го розділу, і з 11-го розділу по кінець тринадцятого розділу. Тут такі три частини. Тобто перша частина це Ніємія їде в Юдею, друга частина це єздрате Ніємія, вони ініціюють відновлення завіту. І третя частина це Ніємія реформує організаційну структуру Єрусалима. Угу, Тобто перша це стіна, да, так можна mm -hmm, сказати. Так, так. Друга це духовна да, складова нас, де він завід. відновлює завіт. Mm -hmm. да, І третя ми бачимо mm -hmm, так. На вашу думку, головна ідея цієї книги. Якщо ми говоримо, що Єздра був редактором, да, який просто долучив певні рукописи Ніємі до mm -hmm. своєї книги. То яка була ідея в цьому? Навіщо це було потрібно? Основна ідея це відновлення Єрусалиму, стін його і духовне відновлення Єрусалиму. Тобто, він відновлює його і фізично, і частково також це пов'язане з духовним відновленням. Коли євреї читали цю книгу, на яку істину духовну звертали увагу вже ті, хто власне жили після набагато після цих подій? До речі, цікаво, що коли ми читаємо старий завіт, то ми бачимо, що Бог заключає завіт з ну спочатку з Авраамом, потім, коли вже народ, це Моїсей, і він дає їм закон, і він каже: їм, Не вклоняйтесь іншим богам. І ми читаємо, що в Ізраїлі присутні ідолопоклонства. Присутнє завжди інделопоклонства, і І просто що Бог не робив через епоху суддів, там, через епоху царів, а він ніяк не міг їх вилікувати від цієї хвороби. Цікаво, що після Вавилонського полону ця хвороба була вилікувана. Тобто навіть сьогодні, у 2025-му, ми можемо звинувачувати євреїв в тому, що вони відвернулися від Месії Ісуса Христа, так? Але ми не можемо їх звинувачувати в ідолопоклонстві. Вавилонський полон їх настільки вилікував, що ідоли просто це це настільки жахливо для них. Що навіть і сьогодні ми це бачимо. Ви натякаєте на той момент, що коли ми вже читаємо Євангеліє Ісуса Христа, ми практично не бачимо жодного так, випадку ідолопоклонства. Так, так. Так? Тобто іудаїзм він зовсім зовсім інший. Просто після, саме після Валонського полону. Тобто Вавилонський полон це така дуже серйозна частина історії народу ізраїльської. Ну, до речі, цікаво, що коли Матфій пише своє Євангеліє, він починає з родоводу і він поділяє його на три періоди. От саме на три періоди. Від кого? Від Авраама до. Царя Давида, від царя Давида до Вавилона, і від Вавилона вже до Ісуса. Да? Тобто, цар Давид, це царська династія, це дуже-дуже важливо, це ну, така важлива частина історії Ізраїлю. А потім ми бачимо від Давида аж до, до Вавилона. Бо Вавилон це також така серйозна. О, такі... Маркер в історії Ізраїлю. ось і тому Матфій Матвій саме так. Ну йому треба було показати, що Ісус він цар з роду Давидова, да тому там стовідсоткова прив'язка до Давида. Да? Але цікаво, що він також згадує про Вавилонський полон, бо Вавилонський полон реально багато чого змінив. В чому полягає важливість книги Неємії для нас, сучасних християн? Що ми можемо взяти з неї для себе? Ну, Бог показує навіть через цю книгу, що він вірний своїм обітницям. Ще задовго до цього він говорив про те, що я вас накажу, але я й помилую. Пройде період. Я вас помилую. І ми бачимо, що в книгі Даніїла ми бачимо, да, що Даниїл, коли, коли прорахував, що 70 років вже спливає, то він там молиться і там цілий розділ присвячений цій молитві, От, що він там, Боже, згадай. Да? От, а Ніємія це пізніше, і ми бачимо, що це якраз реалізація того, що Бог обіцяв. Да? Бог не залишає свій народ навіть на в, в, не вважаючи ті проблеми, які є, да, Бог все одно намагається якось дисциплінувати свій народ і виконувати свої обітниці через нього, незважаючи навіть на те, що народ буває невірний йому. Але в мене, коли, наприклад, я читав книгу Єздриніємі, в мене все ж таки склалася така думка, що якось все ну, дуже сумно. Зорвабель починає, але закінчується тим, що в нього конфлікт. З людьми, які поприходили, але ж вони не пережили всього того, що пережили євреї. І закінчується це оповідання, це конфліктом. Єздра. Ми теж бачимо, наче все непогано, вони відновлюють поклоніння, але знову конфлікт. Але вже з тими, хто поодружувались і позаводили собі. І Ніємія. ми знову бачимо, людина від'їхала на певний час, приїжджає. І знову. Всі ті ж самі проблеми, і чесно, коли я читав Єздраніємі, в мене якраз і виникла думка, чому якось все ну, не складається. А ви говорите про Божі обітниці, можливо, це так було заплановано, щоб був такий сумний наратив в цій книзі? Особливо цікаво ще згадати те, що ми бачимо в старому Завіті, да, в книги Єзикіля, Да, Він показує картинку майбутнього храму. Ось, і, так. Який буде більший ніж попередній, ніж храм Соломона, і євреї, коли звільняються, то вони, в них є очікування, що це буде. Ну. Хоча цікаво, до речі, що коли ми читаємо про вихід з полону 539 рік до Різдва да, у нас іноді таке враження, що вийшли майже всі євреї. А це не так. Одна третина вийшла. Тільки ми ж одна будемо третина. потім ще досліджувати книгу Естер, угу, і угу. оце. Так, Та, так, так ми бачимо, що багато євреїв і, До речі, Даниїл залишається. Да, тобто, ми не бачимо Даниїла в числі тих, хто виходить. Я розумію, там йому було там 90 років, може там під 100 років, да. Тобто вже не той вік, щоб покидати Вавилон. І розумію, але цікаво, що частина народу виїжджає, да. Тобто, і в них є надія, є реальна надія, що зараз ми відбудовуємо царство Давида буде так, як раніше, будемо жити як при Соломоні. І бачимо, що реалізація зовсім не така. Ми бачимо, що після Зорова Веля проходить там приблизно 80 років, да, і Єздра, потім навіть пізніше Неємія, а ситуація тяжка. Дуже, Ось, дуже я про тяжка. це і кажу, що якийсь <кък> все ж таки сум да. залишається після читання. Так, так, ну цікаво, що Бог все одно з ними. І потім з'являються деякі пророки, які закликають там малі пророки, да? які закликають, що вам треба продовжити, вам треба відбудовувати храм, а не свої будинки, бо деякі хто просто не будували храм, да більше піклувалися про себе. Тобто ми бачимо, що Бог все одно спонукає. Тобто, у Бога є якась ціль, до якої він веде. І євреї, скоріш за все, що вони дійсно не все розуміли. Вони не розуміли всю картинку. Да? Бо для Бога що головне? Бога головне привести їх до месії Ісуса Христа. Оце це ціль. оце це головне. А євреї думають, що ми є та ціль, і от зараз ми відбудуємося, і у нас буде все класно. Да? А Бог каже, що то не зовсім. Ну і цікаво, що і не через їх попереджав, що навіть після звільнення у вас буде складний період, і коли він там описує Перську імперію, потім Грецьку імперію, потім, наче Римську імперію, да? то в принципі, ну можна було сказати, що ну, мабуть, не буде все так класно, як хотілось би. Да? І ми, до речі, бачимо да, що. У Ніємії багато проблем. Реально він приїжджає з бумагами від царя з дозволом на відбудову. А ті ж самаряни йому заважають, реально заважають. Да? Ну деякі історики навіть вважають, що саме цей період якраз і вплинув на те, що юдеї з самарянами потім взагалі не спілкувалися. Да? Іменно не за того, що вони дуже сильно заважали відбудування храму і особливо за часів саме Ніймії, Да? Тому, в принципі, проблем було багато. Ось, але треба було виживати навіть от в тих проблемах, які є, ну, в якоїсь мірі, як сьогодні. Да? Тобто Україна переживає складні часи. Ось, і я думав, там, рік тому, два роки, три роки тому було складні часи. Да? Бачу, що сьогодні не виключення, сьогодні в чомусь ще складніше. Да? Ось, і нам, як віручим, треба берегти віру, треба берегти от наші. Сподівання на Бога і треба покладатися, от незалежно від чого. Так само, як Ніємія він реально от робив свою справу тихо, спокійно робив свою справу, незважаючи навіть на ті перепони, які йому чинили. Ми дуже дякуємо за такий доволі об'ємний огляд історичного контексту книги Ніємії. І тепер ми ще краще розуміємо її актуальність для нашого сьогодення. Десь сьогодні ми переживаємо саме такі часи невизначеності і невпевненості, як переживав Неємія. Але, незважаючи на все це, ми маємо розуміти, що це Бог, а не люди, вершить історію, і Він робить все, як сам бажає. Ми маємо почути його поклик, так як його почув Неємія, щоб піти туди, куди Він нас посилає. У наступному випуску ми почнемо детально розділ за розділом досліджувати саму книгу. І поведе нас у цьому вивченні пастор Михайло Бріцин, який служив в окупованому сьогодні Мелітополі. І сьогодні ми почуємо від нього домашнє завдання, яке нам потрібно буде виконати, щоб наше вивчення книги Неємії було ще успішнішим. Вітаю всіх. Наступні декілька зустрічей. Ми проведемо з вами, розбираючи книгу. Ніємії. для мене особиста книга Ніємії важлива, тому що це книга про відновлення. Я вірю, що колись ми повернемося в наш Мелітополь, будемо відновлювати там служіння. Тому ми в певний час запропонували своїм всім в Росіяні благодатним пройти цю книгу. І до того як ми почнете слухати кожен розділ цього підкаста, будь ласка, зробіть домашнє завдання. Наступне. Прочитайте всю книгу Ніємі і подивіться, які події описані. в ній. Що вам здається примітним? В книзі Ніємі майже третина тексту це перелік якихось імен. В яких книгах Біблії зустрічається щось схоже? Навіщо було захаращувати Біблію якимись там чудернацькими іменами, які більшість людей все одно не читають? Навіщо такі переліки є в книзі Ніємі? Це ж книга про будівництво які події люди фрази повторюються, чим починається книга, чим закінчується. І якщо ви взагалі такий от книжний черв'ячок, якому дуже подобається щось робити, перечитайте книгу Ніємі і складіть характеристику самого Ніємі. Ну, напишіть там десь на паперці, там намалюйте на серветці, відмітьте в Біблії або там напишіть вірша або пісню, але зробіть так, як вам це звично, але опишіть, що це за людина. І наступного разу, коли ми поговоримо про Ніємію, який він лідер, який він друг, який він підлеглий царя, який він християнин єврей, ми почнемо розбирати це з першого розділу. До зустрічі.